Здоровенько, ми тут подумали, а що буде, якщо взяти кавун, до нього шприци і нашпігати його горілкою, а потім дати комусь покушати. Так можна чи ні? Думаю, так, давайте попробуємо.
І так, один кавун, горілка і шприци. Не знаємо, скільки треба залити, але думаємо, 250 мл має хватити. Тож починаємо цідити. Далі все просто: беремо шприци, розпаковуємо, натягуємо і запихаємо.
Чого?
Так, тут слід бути обережним, того що стріляє не по-дитячі. А далі я подумав, що з двома шприцами буде набагато швидше.
Дуже цікавий факт, коли я засовуєш з однієї сторони і починаєш давити, воно починає витікати з другої дирки. Дивіться, тут дирка. Бачите? Ну що, будемо пробувати цей кавун. А тепер зацінимо. Вам знайомий вислів "алкогольний кавун"? Мені так. Прям кардинально сильно щось не поміняло, але це алкогольний кавун. Уявіть собі і вдумайтесь. Алкогольний кавун. На смак як якийсь коктейльчик з кавунчиком і горілкою. Так, на кусочок кавунчика спробуй. Своє фірменне блюдо алкогольний кавун.
Алкогольно?
Чуєш горіч?
Ну, смачно.
Смачно? Коротше, по ітозі комусь смачно, комусь ні, але в ітозі алкогольний кавун залишається алкогольним кавуном. Робити чи ні, мені кажеться, це питання тільки за вами. Якщо в блендер це все опустити і перемішати, може, буде смачно. Експеримент я вважаю вдалим. Пробуйте чи ні, лишається тільки питання за вами.
Це той, хто казав, що не дуже смачно. А їсти? Смачно?
Я подумав, а що буде, якщо дати алкогольний кавун нашим любвеобільним курочкам? Цеп, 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 цеп. Хавайте, ребятушки, тільки пам'ятайте одно: алкоголь до добра не доведе. Пішла жара. Ребятушки, знаєте одно, не сп'яніти, по клубах не шартеся, щоб у вас все було тако акуратно, мамі не кажіть, що я дав кавун. Все, я погнав, па-па.